Антикрило для турбодізельних бусів. На що воно потрібно? А потрібно воно для того, щоб покращити аеродинаміку твого автомобіля. Це коли ти пиздуєш 200 по трасі, воно притискає задню ось твою для того, щоб краще зчеплення з дорогою було. Давайте поміряємо розмір його. Так, де у нас измерительный прибор? Так, буде у нас 10 см. Висотою він буде 3 см. І довжиною. Бля, не вистачає рулетки цієї, чуєш, треба щось побільше брати. Здоровий спойлер, оказується. І в довжину він буде 58 см. Насамперед, це спойлер просто на дах, на задні двері вашого буса, для того, щоб додати вам поворотнички і стоп-сигнал. І просто прикольно він виглядає. В комплекті є все для його встановлення, ось такі скобки, двосторонній скотч. І давайте підключимо, подивимося, які режими в ньому є. Коли ви будете натискати на тормоз, буде ось такий прикольний стоп-сигнал додатково світитись. І, звісно ж, будуть поворотники. Ось таким чином будуть працювати повороти. Один і другий. Для того, щоб замовити такий спортивний спойлер для твого автомобіля, переходь по посиланню в шапці профілю на наш сайт. Артикул зараз на екрані для зручності замовлення. Або телефонуй, номер також там. Дякую.